Біля станції метро «Іподром» запрацював перший у столиці повністю автоматизований перехоплюючий паркінг на 205 місць. Година стоянки коштує 5 гривень. За дорученням президента у столиці розробили цілу програму облаштування таких стоянок. Аби розвантажити центр Києва, на кожному в'їзді в місто побудують по дві такі парковки.
Залишили авто на стоянці та поїхали до центру на метро. Зручно та економно: паркування на півдоби коштує 11 гривень. На машині у таку тягучку до центру швидко не дістанешся, розмірковує Олексій. У таких ситуаціях, каже, перехоплюючий паркінг стає у нагоді.
Ну вот сейчас опаздываю, понимаю, что пробка, и как бы понимаю, что быстрее будет на метро доехать.
Ціни тут дійсно нижче за середні по місту. 5 гривень година, 22 ціла доба. І не треба переживати за безпеку автівки.
Это супер. Машину оставил на паркинге, и можешь не бояться за то, что кто-то поцарапает или ударит.
Усе автоматизовано. Система відеонагляду, в'їзна стійка для видачі талонів, шлагбауми. Вартість послуги розраховує термінал.
Контролер сканером зчитує штрих-код на талоні на в'їзд. На комп'ютері, на екрані комп'ютера автоматично відобразиться сума коштів.
У тестовому режимі цей паркінг працює вже 2 місяці. За цей час стало зрозуміло, що стоянкою користується багато гостей столиці, і це значно сприяє розвантаженню центру міста, розповів заступник голови КМДА Михайло Костюк. За дорученням президента у Києві розробили програму облаштування таких стоянок.
Київський гість зацікавлений в тому, щоб в центр Києва не їхати. Ми маємо шість головних в'їздів до міста. Перша черга – це обладнання шести пар таких майданчиків з кожного головного в'їзду до міста Києва.
На часі облаштування такого перехоплюючого паркінгу біля станції метро Теремки. А до 2015 року у Києві побудують 3 тисячі таких паркомісць. Діана Панченко, Михайло Кльок та телеканал «Київ».